Вітаю вас, двадцять восьме жовтня, вівторок. Значить так, вчора з'явилась така інформація ввечері. Ну, ви просите мене подивитись. Ну, давайте подивимося. Ну, понятно, що це пропаганда. Це каже Гіркін. А Гіркін де сидить? За рішоткою. То він обливає брудом цього Путіна, тепер він інше каже. В общем, ну, що ви хочете? Значить, він каже, що Росія планує розірвати сполучення між берегами у Києві. За його словами, Росія повинна, ну, за його словами, ну мало ли, що він каже, Росія повинна знищити основні мости через Дніпро, через річку Дніпро і через е, інші річки, е, тобто знищення всіх мостів. Роз'єднати лівий і правий берег. Далі. Е, також мости в Кам'янець-Подільському, чого, чого він поліз на захід? В Затоці, це Одещина, і тунелі в Карпатах. Ну ти взагалі з головою не дружиш, які тунелі в Карпатах? Нащо? Як можна знищити тунелі в Карпатах? Як? Це, ну, оце останнє, це якийсь бред, чесно. Ну ладно, Одещина, Затока, там е, мост, який з'єднує, да? Область. Ну ладно, мости Київ, це ще я можу зрозуміти. Мости в Кам'янець-Подільському. Це що, страт... Ну, спитаємо, ладно. Але оці тунелі в Карпатах — це якийсь просто бред. Сівай кобили. Так, Росія планує розірвати сполучення між берегами у місті Київ, каже Гіркін, який сидить за рішоткою. Каже Гіркін, який сидить за рішоткою, що Росія планує розірвати сполучення між берегами у Києві. Гіркін це каже, що дійсно? Ну да, дивіться, дорога, рух, сила, показати свою робота, сила і дорога. Треба, а, треба Росії показати свою силу. Дорога, сила, дії, плани, загнати нас в тупік. Війна, захист. Ми повинні захищатись, ми повинні відбиватися, показати свої плани, щоб всі злякалися. Ось хитрість від Росії. Тобто, дивіться, ось відлюдник. Оце він відлюдник. Оце він, відлюдник, сидить за рішоткою. Ось в домі, да, в своєму домі, в Росії. Ось хитрість, обман, ось Росія. Тобто до нього прийшли і сказали: так, дядя Гіркін, давай інтерв'ю, тут треба сказати оце, оце, оце. Ну, він і сказав. Хорошо, для чого з'явилась оця інформація, що нібито Гіркін, Гіркін з в'язниці каже, що Росія, Росія планує розірвати сполучення між берегами у місті Київ, тобто знищити мости. Нащо ця інформація?
Карта світу. До якогось завершення все йде і диявол. Ого. Колісниця. Дивіться, завершення війни і карта диявола. А ще тут е, колісниця — це ж мости, диявол і як завершення, що не буде у вас мостів, що роз'єднають місто Київ і що все. Тобто тут можна і так, і так сказати. А ну, до чого це? Україна. десять, це залякування, да. Ні, це не до миру, це до знищення реально. Дивіться, колісниця, десять мечів, Україна, завершення, диявол. Ну, в них є такі плани. В них є такі плани. Ну, Гіркін це не сам придумав і не сам зрозумів. Йому прийшли, сказали, давай, ось ти це скажеш і все. Так треба. Реально є такі плани. Да, в імператора, і ось знов карта рух, рух, робота йде. І ось карта планів. В, в Росії є такі плани стосовно міста Київ. Це, ну, я можу сказати, що це, ну, так, воно показує. Так, ладно, давайте спитаємо. Чи може Росія, чи будуть, чи буде знищ, чи буде бити Росія по мостам в місті Київ? Мости через річку Дніпро. Чи буде Росія бити по мостам в місті Київ? Чи буде Росія бити по мостам в місті, місті Київ? Уход, в очікуванні, хитрість, сила, смерть. Чи будуть бити по мостам місто Київ? Росія буде бити? Страх, залякування, десять мечів. Я вам скажу так, це якась інформація, вона більше залякувального, залякувального характеру для киян. І загроза дамби будемо бити. Вас, вас затопить. Вчора я питала, вас всіх затопить. Да, ну, загроза можуть бити, це є. Але прям, що всіх затопить, ні. Так само тут. Повибиваємо всі мости вам, да? Що ви взагалі. Але це дуже, по-перше, це дуже важко зробити. Хоча б один зруйнувати, це дуже надто складно і важко. Моя відповідь така, що це просто залякування киян. Тобто, ось, да, король кубків, Зеленський, угу, маніпуляція, повтор того, що було, правосуддя, башня, да, і колі, басня, башня на колісницю, да, і по правосуддю, що ми знищимо взагалі ваше місто і, в общем, вам всім буде трындець. Я скажу так, що це просто залякувальна інформація від Гіркіна, але це він не своїм умом це все придумав. Це просто залякування.
Так, ладно, тепер давайте по-іншому спитаємо. Е, Чи м, пошкодить Росія якийсь мост в місті Київ? Міст? Чи пошкодить Росія який, якийсь, е, ну, будь-який міст? Скільки мостів в Києві? Багато ж мостів, сім, я не знаю, скільки, шість, сім, вісім. Чи пошкодить е, Росія е, якийсь мо- міст в місті Київ? Паш, війна, робота, смерть. Башня по правосуддю, Україна. Ну, обстріляти можуть, на жаль. Обстріляти можуть. Башня по правосуддю. Можуть обстріляти якийсь мост, але щоб він, ну, не знаю, щоб він впав, навряд чи. А, далі, і тут адмінрайон, правосуддя, адмінквартал. Знаєте, воно ж там сьогодні летіло на Москву дрони вже другу ніч поспіль, да? Вони можуть знову обстріляти Київ. Центр міста, можуть там в якийсь м, нібито міст е, поцілити, да? Але тут я не думаю, що воно там зруйнується, і тим паче всі мости. Ні, це залякування. А ще це може стосуватися, і знаєте чого? Якщо торкнетесь нашого Кримського мосту, ми знищимо всі ваші мости в Києві. Чомусь мені відразу цей Кримський мост. Так, а ну, Кримський мост, Кримський мост, Керченський мост, Керченський мост. Е, Що його чекає? Керченський мост до кінця цього року, двадцять п'ятого, що його чекає? О, десять мечів. А, от чому справа. Допомога, дивіться, допомога йому десять мечів. Впасти. Можуть допомогти йому впасти. Угу. Да, реально. І дуже неочікувано. Тому і пішли, мабуть, залякування м, по мостам в місті Київ. Чомусь, я думаю, із-за цього. Так, ладно. Хорошо. Чого причепилися до мостів в Кам'янці, Ка- Кам'янець-Подільський? Нібито знищимо мости в Кам'янець-Подільському. Маніпуляція, залякування. Знов, ну, знов. Угу. Показати свою силу, важкість, емоційна важкість, повішений. Е, Ну, тут моя відповідь вообще ні, залякування. Е, Давайте далі. За, в- до, м, Одеська область, Затока. Знищення мосту, Донецька область, Затока. Що там може бути? Тупик, смерть. До речі, Затока, Донецька, о, тьфу, блін, Донецька, Одеська область, Затока, пробачте, заговорююсь. О, тут загроза, в принципі, може бути для мосту, да. Отут і показую.
Ну і давайте тунелі в Карпатах. Чого Гіркін погрожує знищити тунелі в Карпатах? Ну це взагалі, звісно. Такого бреда я ще не чула. Чого? Е, Розб... Удар в серце, обстріли, війна. А, ну знаєте чого? Дивіться. Київ залякали? Залякали. Е, Одещину залякали, південь залякали. Значить, е, що там ще? Ну, е, схід і так кошмарять круглосуточно. І- А надо ж іще і до заходу добратися, тобто Кам'янець-Подільський і Карпати. Тобто м, оцим повідомленням, да, що ми знищимо, він е, залякав а, всю Україну. І все. І, до речі, не, не від свого ума, не від свого розуму він це зробив. Це просто чистої води залякування. Ось так. А Кримському мосту, м, в принципі, можуть допомогти е, відпочити від навантаження.